Щодо майбутнього, то сьогодні продовжить роботу священний синод після поховання Блаженнішого, який має визначити дату собору єпископів Української православної церкви. Предстоятеля обирають на соборі єпископів. Збираються всі єпископи. На сьогоднішній день у нас сімдесят чотири єпископи, п'ятдесят два керуючих і двадцять два вікарних єпископа. Вони збираються на собор. Традиційно собор оголошується десь через сорок днів після Успіння. Ну, це традиція поминання три, дев'ять, сорок днів. І на цьому соборі таємним голосуванням єпископи з свого середовища мають обрати нового предстоятеля Української православної церкви. Це буде відбуватися в два тури. Спочатку оберуть трьох, тобто хто більше набере кандидатур, потім з цих трьох оберуть уже того, хто стане наступником блаженнішого митрополита Київського всієї України Володимира.